Віктор Ющенко відвідав Українську суботню школу в місті Баку, Азербайджан.
Доброго дня!
11 березня під час офіційного візиту до Азербайджану третій президент України Віктор Ющенко разом з надзвичайним та повноважним послом України в Азербайджані Владиславом Каневським відвідав Українську суботню школу "Освітній простір "МРІЯ".
Маленький українець, який вже українські слова дуже багато знає, батьків, діточок, які просто не мали такого середовища. І ось нарешті це сталося завдяки нашій дипломатичній місії. Ми вам дуже вдячні.
Українська суботня школа почала своє існування на початку лютого 2023 року та була заснована за підтримки Посольства України в Азербайджані та надзвичайного та повноважного посла Владислава Каневського, Почесного консульства України в Азербайджані в особі Мехралі Гасімова, Українського центру в місті Баку та його директора Олександра Классена.
Слава Україні!
Пані Олена Короткова, ініціаторка, автор програми та вчителька Української суботньої школи, зазначає.
Ми дуже раді, що сьогодні до нас завітав такий гість. Знаєте, це такий просто маркер для нашої роботи, тому що ми дуже довго до цього йшли, організували все. Як бачите, дуже атмосферно вийшло. Батьки задоволені, діточки просто мають таке коло спілкування україномовне.
Що ви побажаєте нашим діточкам?
Ну, я скажу, що коли я сюди зайшов, у мене між лопатками двоє крилець виросло.
Клас. Супер.
Тому що, знаєте, це наше середовище, це твоє продовження. Бо для батька, для мами, та взагалі, а для країни, а для нації найкраще, що є. Що ти залишаєш те, що для тебе вартісне, у слідуюче покоління. І тому одна радість, і це одна із частин, великих частин нашої перемоги. Бо в війні завжди перемагає дух. Оце результат нашого духу.
Діти мали змогу поспілкуватись з паном президентом, поставити запитання та, звісно, зробити спільне фото. Олександра Маммадзада, Нар медіа центр.